Чому Путін арештував Гіркіна? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про деякі процеси, які розпочались на болотах. А власне на московських болотах зараз процеси дуже-дуже цікаві. І вслід за шоу із Пригожином, шоу із розряду заколота, розпочалися реальні чистки в рядах армії, якісь внутрішні процеси в рядах Еф Ес Бе, якась там внутрішньовидова боротьба чи внутрішньовидова конкуренція. І, скажімо так, сусідні вежі Кремля почали між собою, ну, достатньо агресивно поводитись. Ну і, власне, вежа, яку очолює Путін, ну, вона зараз починає навіть гіпотетичних конкурентів наперед покусувати. Власне, те, що відбувається із Гіркіном Стрілковим, це і є робота путінської кремлівської вежі наперед. І ви знаєте, от я хочу, щоб ви задали собі запитання для того, щоб в цілому так оцінити, правильно оцінити те, що відбувається на Московії. От як може відбуватися так, що той, хто зробив заколот, збив декілька гелікоптерів військових разом з пілотами, тобто людські жертви, людська кров, його особисто приймає Путін разом з його ставлениками, ну, з його там польовими командирами. Путін їм там дякує за службу Московії, там ще щось, ще щось. І Стрєлкова за риторику, за прості слова зараз е- садять в СІЗО. Цікаві процеси. Ну, вишенька на торті, ну, це вона не пов'язана з геополітичними процесами, але просто такий кумедний епізод – це е, протести цього Діда Мороза Губарєва е, під судом. Але мова зараз не про те. Знаєте, я хочу, провівши певні аналогії, провести вашу свідомість до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Якщо ми глянемо на всю історію, відому нашій цивілізації, ну, то фактично розвал такої імперії, як Радянський Союз, те, що він відбувся мирно, ну, це, це щось фантастичне. Нібито фантастичне. Або дуже вміло, дуже грамотно зрежисоване. Ну і знову ж таки, розвал, до, до нього є досить багато запитань, як і до незалежності республік, які вийшли зі складу Радянського Союзу, навіть до незалежності України.
Тому що я особисто вважаю, що справжню незалежність ми здобуваємо саме зараз. А в дев'яносто першому в нас залишився весь комуністичний апарат, нащадки катів-виконавців Голодомора. Цей комуністичний партноменклатурний апарат пішов у спайку з криміналом, і в такий спосіб з допомогою президента Кучми і прихватизації народилась олігархічна система управління державою. Вона не є українська, вона весь час була під певним контролем Москви. З певного часу вона стала під певним контролем транснаціональних корпорацій. Тобто де-факто незалежності не відбулося, бо власність була забрана, ну і влада так само не знаходилась в наших руках. Причому ситуація в усіх радянських республіках, вона певною мірою відрізняється. Але оці загальні риси, вони такі є достатньо притаманні. Ну, чи десь, як в Білорусі, там, диктатор прийшов до влади. Але е, до чого я веду? Я веду до того, що ці всі процеси насправді набагато-набагато складніші, і натяки на певну зрежисованість тих процесів, ну, вони якби абсолютно-абсолютно очевидні. І от, власне, порівнюючи з дев'яносто першим роком ситуацію на Московії, зараз із тих всіх шоу, які відбуваються із е, протистояння Пригожина і Шойгу, це протистояння абсолютно реальне, на відміну від заколоту, там, із ці чистки генералів, якесь там зникнення Суровікіна, арешт Стрілкова зараз. Нещодавно відбулась дуже цікава подія на, на Московії, в самому центрі відбувся протест мусульман. Це окреме, дуже важливе насправді запитання. А який відсоток мусульман населяє зараз Російську імперію в її теперішньому вигляді? Ви задавали собі запитання? десять, п'ятнадцять, сорок, п'ятдесят? Хто знає? Хто проводив таку статистику? А кого там більше? Прихожан е, цієї філії Еф Ес Бе Московського патріархату чи мусульман? Питання далеко не таке просте і не таке однозначне. І насправді, хто знає, цілком може бути, що кількість мусульман, ну, дуже-дуже велика. Але до чого я веду? До того, що зараз, мені здається, режисуються певні процеси, процеси розвалу Московії, і цей розвал точно не буде мирним. І от те, що ми відбу... спостерігаємо зараз із Пригожиним, із Стрілковим, ну, це такі передвісники якоїсь певної бурі, яка може відбутися. Очевидно, що навчені гірким досвідом попередників, яких скидали там Єльцинським путчем, там революцією, там ще чимось, а ті, хто сидять при владі на московських болотах, вони дуже-дуже ну, вміють тими кон'юнктурними різними підленькими методами користуватися. Але, але шоу буде відбуватися достатньо, достатньо цікаве і достатньо масштабне. Що я можу сказати відносно України, відносно україно-московської війни? Для нас ці всі процеси на Московії є однозначно дуже-дуже позитивні, тому що вони їх ослаблять. До речі, з приводу Гіркіна, знаєте, от такий нюанс. Всі українські медіа, коли писали про це, писали «російський націоналіст і військовий блогер». Гіркін не є в жодному випадку російським націоналістом. Всі російські націоналісти зараз або в глибокому підпіллі маргінесі, або сидять в тюрмі. І справжні російські націоналісти, вони виступали категорично проти війни в Україні. Причому не з дві тисячі двадцять другого року, а з дві тисячі чотирнадцятого року. Такі люди там є. Їх не так багато, але вони там є. А такі, як Гіркін, це ніякі не націоналісти, це абсолютно повністю контрольовані Кремлем політичні проекти з довгим прицілом. І швидше за все, власне, Путін зараз заарештував Гіркіна через те, що побачив, що якраз і на хвилі Пригожина, і на хвилі тих всіх процесів на війні, і на хвилі певних внутрішніх процесів, популярність Гіркіна з точки зору політтехнологічної може досить стрімко вирости. Ну, а він є представником однієї із сусідніх веж Кремля. Там, ну, дай Бог, щоб там дійсно розпочалася така масштабна гризня павуків в банці. Проте в цих всіх процесах, і навіть за умови, якщо ця Московська імперія в теперішньому вигляді буде розпадатися через громадянську війну, нам треба розуміти, що ми повинні зберегти себе. Ми повинні самі не лягти ні під кого іншого. Ми повинні зберегти свою власність, своє національне багатство, бо без цього ми не можемо бути окремим суб'єктом. Україна як держава повинна бути вищою формою організації українського народу. Не олігархів, не тих сил і структур, які стоять за Володимиром Зеленським, само собою не московської агентури, а українського народу. Тільки в таких умовах ми зможемо, в тому числі і за умови розвалу Московської імперії, зберегти себе, бути потужним суб'єктом. Ми, до речі, на розвалах Московської імперії маємо абсолютно законне право претендувати на дуже багато що, на е, певні репарації, на певні території, і цього не треба забувати. Ну, але це все буде трохи згодом. Власне, я хотів цими міркуваннями поділитися, тому що а, ті процеси, які зараз вже проглядаються, вони довгострокові, але вони для українців позитивні. В теперішніх реаліях, ви знаєте, в нас дійсно таких аналітичних, холоднокровних, позитивних новин дуже-дуже мало. Тому, власне, я і зняв це відео.
Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, поширити, прокоментувати, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Дякую всім за інформаційну підтримку і дякую всім, хто підтримує фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.